В інвестиціях на фондовому ринку можна почути: не поспішай, ринок зелений, зачекай, коли все впаде, а тоді вже купиш вигідно. Звучить ніби логічно, правда? Купити дешевше, заробити більше. Ну, наче мудра, зважена стратегія і без паніки. Але в реальності ця порада частіше працює навпаки. Бо поки ми чекаємо дно, ринок уже виріс, а ми не інвестували, бо чекали. Потім ринок трохи впав, а ми знову чекаємо, бо ще мала просадка. Потім ринок знову виріс. Ну і от уже минуло 3 роки, а інвестування так і не почалося. Ми чекаємо момент, який ніхто не може спрогнозувати вчасно. Тому що реальне дно ринку видно тільки в зеркалі заднього виду і тільки на графіку з історичними даними. А в реальному житті воно завжди або вже пройшло, або ще трохи глибше, ніж ми думали. І що найцікавіше, навіть ті, хто купують на піку, але роблять це регулярно, часто заробляють більше за тих, хто чекає ідеального моменту. Бо ринок росте поступово і винагороджує не найрозумніших, а найпослідовніших. Тому замість бажання зловити дно, краще привчати себе до системного інвестування. Раз на місяць чи раз на квартал, частинами і без спроб вгадати точку входу. Це, можливо, не так ефективно, як купити на просадці, але на довгій дистанції саме ця нудна стратегія перемагає і береже величезну кількість нервів і часу. А дно, ну, не переживайте, воно ще буде. І, як завжди, ніхто його не впізнає вчасно. Підписуйтесь на iTalks. Тут багато говоримо про розумні інвестиції.